Доброго дня! Сьогодні у мене на огляді надзвичайно цікавий варіант на продаж. Двокімнатна квартира в ЖК Академічному, повністю готова, оздоблена, причому надзвичайно якісно оздоблена та зі смаком, що доволі важливо. Причому цей будинок у нас знаходиться близько до зупинки транспорта від ЖК Академічний, це у нас Тимофіївська 8. Двір повністю досконало завершений, є великий майданчик, вся інфраструктура поруч, фактично біля самого будинку навіть є дитячий садочок. Що важливо, ЖК вже розбудований, відповідно, повністю вся в пішій доступності необхідна інфраструктура в кількох хвилиночках від квартири. Тож рушаємо з вами по квартирі. Це у нас велика кухня-студія, надзвичайно якісно її перепланували, тобто вона ось така з продовженням ще в балкон і роззонована на дві половинки, ніби така відпочинкова зона ліворуч з м'яким куточком, плюс обідній стіл і ще, відповідно, сама поверхня, сама кухня вбудована дуже така якісна і з приємними кольорами. І звідси у нас ще вихід є на ось такий балкончик. Важливо, тут перенесли котел, ось там за шторкою він захований, що дуже зручно, тобто повністю він такий відділений від кухні. І ось такий у нас вигляд у двір. Я ще там з інших кімнат теж детально покажу. Панорамно вам ще кухню ось такого формату. Хочу одразу відмітити, особливістю цієї квартири є те, що максимально продумане освітлення. От реально на кожному куточку є якесь точкове освітлення. Це максимально зручно. От ви вживу, коли прийдете подивитися цей об'єкт, звернете теж на це увагу, тому що максимально зручно. Можна якесь трішки приглушене світло скористатись, можна повністю усе використати. Тобто ось це насправді величезний плюс квартири. Навіть у санвузлі різноманітного формату є освітлення. Ось, наприклад, я вам покажу у такому світлі санвузол. І ось ще з таким романтичним освітленням, скажімо так, з такими діодами, коли вмикаються, виглядає ще ось такого формату. Санвузол, як ви вже побачили, у нас окремий. Це теж доволі рідкісне зараз у сучасних квартирах, хоча насправді це максимально зручно. Тобто тут туалет окремо і при цьому величезна ще ванна. Далі переходимо з вами у спальню. Нагадаю, у нас це двокімнатна квартира плюс кухня-студія. Тобто тут є ще спальня і дитяча. Причому спальня у нас ще з одним балконом. Ось такого плану. Це, до речі, у нас другий поверх, це комфортно дуже. Середні поверхи завжди ціняться.
Квартира сучасно оздоблена, як ви бачите на відео, дуже такі стримані кольори, все гармонійно, абсолютно поєднано, фактично готова повністю для проживання нових власників. Вам тут буде однозначно комфортно. Кожний будинок тут має своє ОСББ, цей будинок доволі дружній, абсолютно усім облаштуванням території займаються постійно. Це відчувається, прогулюючись навіть мікрорайоном, ви відчуваєте, наскільки самі мешканці дбають про все навкруги. І про озеленення, і про освітлення, про таку інфраструктуру, дитячі майданчики. Все обслуговують, це доволі важливо. В нових ЖК це величезний плюс. Далі переходимо з вами у спальню. Другу. Це у нас, скажімо так, дитяча спальня, але в залежності від майбутніх власників вже собі можна використати під свої потреби. Вона доволі простора, таке тут двоярусне ліжко і вихід з віконечка у нас на дитячий садочок. Ця квартира справді варта вашої уваги. Це чудовий варіант для проживання, адже ЖК розвинений, квартира обжита, дуже акуратна, повністю готова до проживання, продумана до дрібничок, як в оформленні, так і в функціональності. Тож я з радістю запрошую вас на перегляд, подивитися ще цей об'єкт вживу. Телефонуйте.